Жовтень був місяцем кібербезпеки в Україні, і про цю сферу ми хочемо поговорити далі. Допоможе нам розібратися з усім Володимир Кондрашов, речник Держспецзв'язку. Пане Володимире, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Ну, розкажіть нам за підсумками жовтня та й загалом, наскільки захищений кіберпростор України і де ще маємо працювати?
Ну, для того, щоб розуміти, власне, захищеність нашого кіберпростору, потрібно розуміти, що Україна є другою країною в світі за кількістю атак, які здійснюються на неї. Сьогодні першою країною залишаються Сполучені Штати.
Перепрошую, перше США, по-моєму, здається, була.
Так, перші Сполучені Штати в неї залишаються, але є велика різниця.
Були перші, точно.
Якщо США атакують для того, щоб, власне, хакерські угруповання могли отримати певну вигоду фінансову, в першу чергу, то мета атак на Україну – це кібершпіонаж, це порушення доступності державних інформаційних ресурсів і це знищення, <clears throat> вибачте, знищення фізичне наших інформаційних систем. Ми фіксуємо збільшення кількості атак від початку повномасштабного вторгнення втричі. Атакують державний сектор, фінансовий сектор і комерційний сектор в першу чергу. І від початку повномасштабного вторгнення можу сказати, що нашими спеціалістами урядової команди реагування на комп'ютерні надзвичайні інциденти CERT-UA зареєстровано близько 1400 кібератак. Майже в 4 рази тільки за останній квартал у нас виросла кількість подій інформаційної безпеки з високим рівнем критичності.
Ага.
І подій інформаційної безпеки, які можна безпосередньо пов'язати з Російською Федерацією, виросла в 35 разів.
Розкажіть, будь ласка, чекайте, чекайте, що означає високий рівень критичності?
Тому, коли ми говоримо...
Бо звучить страшно.
<clears throat> Звучить страшно, хоча насправді не так страшно. Всі наші системи, ці атаки і ці події інформаційної безпеки відбивають.
Ага.
Події інформаційної безпеки – це певне порушення стабільності тієї чи іншої мережі, яке може містити певний ризик. Загалом, для розуміння, можливо, ця цифра покажеться астрономічною, але за третій квартал було локалізовано близько 24 мільярдів таких атак.
Угу. Ого.
Таких подій інформаційної безпеки,
Угу.
З них вже було виокремлені близько 115 кібератак, які також було успішно локалізовано нашими спеціалістами Державного центру кіберзахисту.
Так. Ну, на плечі спеціалістів ваших лягає надзвичайно важка і об'ємна робота, але як ми, звичайні громадяни України, можемо допомогти в захисті кіберпростору?
Все дуже просто. Потрібно розуміти, що кіберзахист, кібербезпека країни – це відповідальність кожного. Це як колективний імунітет.
Так.
Тобто, коли всі захищені, всі дотримуються певних базових правил, умовно миють руки з милом, ми можемо мати певний рівень безпеки загалом. Тобто ми повинні бути добре поінформовані, повинні розуміти, що мішень хакерів, в тому числі російських хакерів, кожен. Коли вас зламують із вашого аккаунту, умовно, в соціальній мережі, просять грошей у ваших друзів і товаришів, це неприємно. Коли вас зламують і через вас заражається система вашого підприємства, організації чи навіть військової частини, це вже велика проблема. І це потрібно розуміти.
Що робити, щоб не зламали? Ну, хоча б основні базові правила.
Потрібно
У нас хвилина залишилася, але це важливо почути.
правила використовуйте, часто змінюйте паролі, використовуйте тільки складні паролі, які містять різні символи, букви, які або навіть цілі фрази. Намагайтеся використовувати там, де можливо, двофакторну аутентифікацію. Перевіряйте всі файли, які до вас надходять, на джерело, з якого вони надійшли. Намагайтеся не довіряти взагалі в жодному джерелу, з якого отримати файли, перепровіряти це все і бути максимально підозрілими з нульовою толерантністю до того, що ви отримуєте від будь-хто би це не був.
Угу. Угу. Так, дякую вам за ці практичні поради. Що ж, ми будемо дбати про імунітет, як ви сказали, колективний, а ваші спеціалісти лікувати ось ці загрози, які будуть атакувати нас в кіберпросторі. Дякую вам, Володимир Кондрашов, речник Держспецзв'язку. Ми поговорили про безпеку кіберпростору. Залежить вона і від нас з вами також.